Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний мінівен Volkswagen Touran першого покоління, рестайлінг. Бачите, фари такі напівзакруглені. Непогані комплектації і в дуже-дуже-дуже хорошому стані. Машину привезли тільки з Європи, розмитнювали на себе, тому поставили на перший облік пару днів тому. Автомобіль вже на номерах українських. Я зараз покажу, як виглядає автомобіль ззовні, всередині, технічно все розкажу. Бачите, є омивачі фар. Дуже красивий колір. Такий асфальт сірий. Покажу всі больні місця по кузову. До речі, тут двигун один і шість бензин M P I B S E. Той двигун, який всі шукають, бігають за ним, люблять його. Дешевий в обслуговуванні, надійний. Ось на цьому тауранчику такий двигун стоїть. Ну, ось показую стан кузова. І особливо ось ці внизу місця. Пороги, крила, низ дверей. Дивіться стан. Скло все по периметру рідне, крім лобового, яке мінялось. Потім скажу, там написано, коли є. Ну, це нормально, в Європі замінюють дуже часто лобове скло. Інакше не пройдеш техогляд, якщо є скол або тріщина на склі. Тонований ззаді. Релінги є, багато тауранів є без релінгів. Ну тут, коли релінги є, то і, і вид більш-менш цікавий. Фаркоп, як завжди, у багатьох універсалів, мінівенів, кросоверах європейських завжди є ззаді фаркоп. Тут теж. Ось знизу тут ляда багажника теж завжди в рижиках, фарба облізша буває. Тут все добре. Зразу покажу, що градом нічого не побито, все рівненько. Йдемо далі.
Ну, стан, чесно кажучи, по кузову зовні близький до ідеалу. Можливо, десь якихось пару мікроцарапин є. Все ж таки автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. Хоча насправді він дві тисячі восьмого року випуску. І по ВІН-коду він б'ється дві тисячі восьмий рік. Скло тільки сьомого року. Ну, розмитнили і поставили, щоб здерти більше митного платежу наші митники. дві тисячі сьомий рік. І там він зареєстрований був дві тисячі восьмого року, а ну, у нас сьомий. Ну, як є. Значить, резина зимова, так як купували. А, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Данлоп. Ось стан зовні. Тепер йдемо всередині, подивлюсь, покажу вам місця теж больні, слабі. Ось тут пороги. Бачите, все дуже добре. Резинки пластик. Подивіться на стан карт дверей в ідеальному стані. Столики всі тут нормально все, вони не обломані. Е, знаєте, що салон трансформер. Крісла роздільно двигаються вперед, назад, спинка по нахилу, викидується, ну, дуже багато місця. Це п'ятимісна версія, бо є ще семимісні Таурани. Тут п'ять місць. Але для багатьох, я вам хочу сказати, це буде великий плюс. І більше того, у нас були замовлення по Volkswagen Таурана, ми закривали замовлення. І деякі замовлення були, клієнти хотіли тільки п'ятимісний, щоб був більший багажник. Тому що якщо п'ятимісний, то багажник, бачите, він глибший, це раз. І є запаска. А в семимісного запаски немає. І багажник е, піднятий вищий. Значить, що в нас тут? Тут, звичайно ж, ось запаска, домкрат, все акуратно, все є. Шторка є. Буває такого, що немає шторки. Ну тут все в комплекті все є. Да, ось тут больні місця. Зараз покажу вам. Ну, не тільки в Таурані, в багатьох автомобілів, там рижики можуть бути. Тут все нормально.
Болти там не крутились. Автомобіль не битий. Ну, видно і зовні по зазорам і по всьому. Карти дверей ззаді. І зачасту е- ззаді, якщо дітей возять, багато пасажирів, то це все почухане, подерте, пошкрябане, поломане, багато чого. Ну тут подивіться стан. Ось стан. Це трішки каплі мили. Стан пороги, резинки, пластик. Багато дуже бардачків. Ну, наприклад, ззаді під ногами є ось, наприклад, для обуві. Бачите, вон там і він-код є. Хто не знав, він-код основний там. Таурана. Ось так можна складати спинку пасажирську, буде як столик. Ну, це ж справжній мінівен, тому повинно бути так. Далі. Ось тут є, бачите, такі, як в літачка, такі відсіки. Ну, коротше, машина для контрабандиста. Ось стан салону. Хімчистка не робилася, але він в дуже акуратному стані. В машині не курили. Ще больні місця ось тут. Ось тут під цими ручками облазить фарба. Все нормально, так, скрізь по периметру. Стан пасажирської дверки. Карта. Пороги, резинки, пластик. Гляньте, тут ніби і не возили пасажирів. Бачите, в якому стані. Зараз піднімемо. Ось так. Хороше крісло. Мені особисто дуже подобається посадка. Тут висока посадка, дуже комфортні крісла. Ось попільничка. Бачите, вона нова. П'ята ступка, механіка. Значить, є кондиціонер, він працює. Є підогрів сидінь, теж важливо. Два ключі. Стан руля, гляньте. І ще є он круїз-контроль. А для мінівена, для сім'ї на далекі поїздки це дуже великий плюс.
Йдемо далі. Йдемо далі. Лінзована оптика, хороше світло. Ще заведемо, послухаємо, як працює двигун. А, водійська дверка не показав. Ну, ось там всі чотири склопідйомника. Дуже часто ззаді Volkswagen задні дверки на крутілках, без кнопок. Тут все нормально. Ну і тут гляньте. Водійська сторона, стан порог, резинки, пластик. Стан руля. Заведемо, послухаємо, як працює двигун. Так, трошки музику прибавимо. Бачите, стрілочка зафіксувалася, обороти не плавають, не троїть, все чітко, рівно працює. сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. По історії ГРМ потрібно міняти через десять тисяч. Кондиціонер включається, вон підняли, піднялись оберти, компресор працює. Холодом дує, перевірено. Де ми подивимось під капотом роботу двигуна. До речі, капот не побитий піскоструєм. Бачите, все добре. Зразу новий акумулятор, варта, газові опори. Бо буває таке, що палка така. Ось робота двигуна. Ось код двигуна, номер двигуна, Б С Е. Зразу звертаю вашу увагу, що він повністю сухий, не митий, в пилі, в робочому стані. Все таке під капотом. Ні запотівання ніяке. Дуже часто тут з-під клапанної кришки тече. Дуже часто ось тут тече, тут, тут, тут. Такого. Потім відкриваєш кришку, а тут там піна така масляниста, і ще й буває звідси димок якийсь іде. Тут все ідеально, бачите.
Картерних газів нема. Робить прекрасно. Це вентилятор на холодну погоду. Зранку заводиш, він працює, продимає там каталізатор, клапан і так далі. Ось робота двигуна. Антифриз червоненький на місці. Рівно, тихо. Працює без посторонніх шумів. Ось така е, шумоізоляційна защитка під капотом є. Буває таке, що її теж немає. Зазори всі рівні. Е, по вихлопу, по вихлопу. Дивимося, що у нас тут. А ось подивіться, що у нас тут по вихлопу. І знизу він. В прекрасному стані. І глушитель, подивіться, він як новий. Бачите, нічого не димить, все нормально. І там всередині в глушителі, бачите, чистенько.
Ще технічно по ходовці. Нічого не стучить, не гримить. Він, дивіться, височенький. Це при тому, що ер п'ятнадцять колеса. Поставить сюди шістнадцять сімнадцять, то буде ще вище, високий. Е, по ходовці все обслужено. Е, це видно навіть по... Ну, ось тут, дивіться, отбойники новесенькі, блистять. Ну і так далі скрізь. Тому ідеально держить дорогу. Сюди до ходовки точно нічого робити не потрібно. Що найближчим часом потрібно замінити масло, фільтр і через десять тисяч ГРМ. Ось такий у нас сьогодні на перегляді хороший мінівен. Volkswagen Touran, рестайлінгова модель дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться. Також у нас скоро з'явиться ще такий же самий Volkswagen Touran, але з двигуном один і чотири T S I сто три кіловата. Теж в хорошій комплектації, там буде синього кольору. На цьому, друзі, завершую перегляд. До зустрічі, телефонуйте. Дуже-дуже хороша машина.